До нас звернулася пані Ірина. Пані Ірина нам дуже добре знайома, тому що вона мама нашого котика-тигрика, якого ми привезли з Херсонщини. І вона художниця. Вона розповіла, що в неї тут є мистецький осередок з художниками, і вони хочуть приїхати, познайомитися з нашими тваринами, поскетчити наших тварин і разом розповісти про наших тварин, відповідно. Тому що чим більше, власне, джерел поширення інформації про цих тварин, тим більше шансів, що вони знайдуть дім.
Я з притулком знайома вже більше року. Я маю кота з цього притулку херсонського. І я хотіла їм якось допомагати. Час від часу приходила сюди, вигулювала тварин, собак вигулювала, я привозила сюди дітей. Ми проводили тут час. Я вважаю, що це корисно і тварини потребують уваги. Минулого тижня, проїжджаючи тут повз, ми з Яною планували якийсь захід, якісь замальовки. Це корисно для розвитку наших навиків, навиків митців. Я, проїжджаючи тут повз, думаю, о, а в мене є ідея. І воно співпало, бо це соціально корисно, це корисно і складно для нас саме малювати. І ми хотіли показати, що ми ще й пам'ятаємо про тварин, ми можемо якось привернути увагу хоча б за допомогою наших соціальних мереж. І так воно все співпало, і малювання, і люди, і всі місцеві, і притулок теж тут.
У липні 22-го року ми почали будівництво притулку. Тут не було взагалі нічого. Тут, от, мабуть, з того, що було, коли ми сюди заїхали, це залишилась оця от бетонна подушка і оці два старенькі вольєри. На цьому місці був притулок КП Ірпіня, але під час окупації Ірпіня сюди було пряме влучання і майже весь притулок було зруйновано. Всі тварини або загинули, або розбіглися. У нас із минулого притулку залишилось дві собачки, борода та мала. Вони тепер живуть з нами вже 2 роки. Ну, тобто ми почали будуватися, і вони нікуди з цього місця не йшли. Вони жили з будівниками спочатку, потім з Андрієм. Ну і так вони і залишилися. Це тепер наші такі фаворити притулку, бо вони бігають по території. От бачите, на пуфіках сплять, це віп-собаки у нас.
Дивіться на цього красення у білих шкарпеточках. Це Дон Патісон. Дона Патісона і його родичів, його матусю, матуся його вже в родині, і його обох братиків ми забрали із Богородичного. Це село на Донеччині. Це село, де практично не лишилося людей. Коли ми туди приїхали, там було буквально троє людей і жодної цілої хати взагалі. І ми, коли вийшли з машини, коли ми туди приїхали, просто, це шок, коли до тебе біжать тварини, вони шукають твоєї допомоги, котики самі залазять в переноски буквально, песики до тебе підходять, лащаться. От, і оцих малюків ми забрали ще зовсім-зовсім маленькими. І зараз вони вже теж дорослі, вже шукають родину. Я їх дуже люблю, тому що в них такі дуже цікаві характери.
Скетчинг – це ти розвиваєш свою руку, це, ну, взагалі просто малювати, це швидкі замальовки, які не потребують якихось вмінь, які не потребують багато часу, ти просто швидко малюєш, це розвиває дуже надивленість і твоя можливість фокусуватися, знаходити якісь деталі і швидко на них реагувати. От, наприклад, для мене це вперше, я там до того малювала там дві тваринки, можливо. І ось зараз, типу, ти дивишся на кота, і ти намагаєшся, в тебе є, ти не знаєш, коли він почне рухатися, ти швидко починаєш його замальовувати, і вже ти починаєш розуміти його анатомію, як там в нього голова кріпиться, як в нього вухо йде. І ти його запам'ятовуєш, і це, ну, якби навичку розвиває потім для малювання просто, тому що ти розслабляєш, тебе немає часу думати, ти правильно робиш чи неправильно, ти типу робиш швидкі рухи, швидкі замальовки, і так практикуєш руху і свою спостережливість.
Я тут знайшов котика одного, який, чи одну, скоріш за все, це вона була, який мені здавалося, що досидить, поки я домалюю, поки цей, ну, що я її, його причарую, і воно буде тут. Но воно виявилося, що воно не особливо сильно хоче сидіти тут, і того я вирішив, як сказати, спростити суть ідеї. Суть ідеї в тому, що цього ж кота, ну, грубо скажемо, голова — це в нас куля, вуха — це піраміди, ніс теж та сама піраміда. От. І приблизно була ідея в тому, що він складається з простих форм. От. Ну, <laughs> це те, що так прийшло на думку, це те, що можна реально з цим зробити, то, що вони дуже непосидючі, і, ну, ти не встигаєш схопити там якісь деталі, ще щось, а в загальному от, куля, два, три, не, три піраміди і все.
Я теж хочу собі котика взяти з притулку, тому такі, знаєте, якби можливість ну, обрати собі друга і помалювати.
І що, придивилися сьогодні до когось?
Ну, ось <laughs> він мене обрав, чи це вона, я ще не знаю. Ну, можливо, буде мати сенс після заняття малювання піти поговорити, що потрібно зробити, щоб забрати котика.
Ми віддаємо тваринок під договір, це юридично оформлений договір, де прописується ми як минулі власники, людина як новий власник, який гарантує нам, що якщо з твариною щось трапиться, то людина, яка взяла тварину, буде нести повну відповідальність згідно українського законодавства. От, також, якщо це в інстаграмі ви хочете забрати тваринку, то треба заповнити форму спеціальну, Google форму, відповідно до якої менеджер буде орієнтуватися, кого вам краще запропонувати із тих, хто у нас є. Ну, тобто, щоб ви там не приїжджали в притулок, всі не передивлялися, от в електронному форматі це все можна зробити.